Вітаю вас! В ефірі програма «Пряма мова». Рівненський театральний фестиваль «Ліхтар», що розпочався на днях, зараз у повному розпалі. До нас завітали продемонструвати свої таланти не тільки українські групи, а й закордонні. Сьогодні гостем нашої студії є керівник словацької театральної студії Маріца Шишкова. Вона керує словацькою групою під назвою «Слухадло», що по-нашому телефонна слухавка. Вітаю вас! От, власне, для вас, коли розпочалася і як розпочалася театральна діяльність?
Dobrý deň.
A kedy pre vás začala divadelná tvorba?
Ja som vedúca literárno-dramatického odboru u nás na škole, základnej umeleckej škole. A k nám chodia deti, ktoré sa zaujímajú o divadlo, zaujímajú sa o dramatickú tvorbu, zapisujú sa k nám do školy a my ich rozdeľujeme do skupín a pracujeme s nimi a vedieme ich k takej divadelnej tvorbe, kreativite a konečným výsledkom môže byť predstavenie.
Угу. А Маріца є керівником школи мистецтв в місті Нітра, і вона так само є керівником і педагогом театральної студії, драматич, драматичної студії. Туди приходять діти, і вони якби їх записують, займаються різним якби театральним мистецтвом. Кінцевий результат – це є вистава.
А як давно розпочалась, розпочали свою діяльність?
Ako давно ste to začali?
pätnásť rokov. <laughs>
п'ятнадцять років тому.
Оце дуже так давно. А, а от у вас така дуже цікава назва вашої студії «Слухадло». А як вона виникла і з чим вона пов'язана?
Čo sa týka názva súboru, že ako to vzniklo a prečo vlastne Sluchadlo?
Toto zoskupenie deti začali ku mne chodiť, keď mali sedem, osem, deväť rokov a, <laughs>
Угу, можна. А ці діти, які зараз в театральній студії, вони прийшли до студії, коли мали вісім-дев'ять років.
a pracovali sme na texte českého autora Miloša Macourka, Mach a Šebestová.
Угу. І працювали ми над матеріалом чеського автора
Tak, Miloš Macourek,
Мілош, Мілоша Мацоурика, а матеріал називався «Mach a Šebestová».
Mach a Šebestová. A to boli vlastne dve deti, ktoré našli čarovné slúchadlo, ktoré im um, splnilo priania.
Угу.
A my sme z toho urobili inscenáciu a tak sme si nechali aj názov súboru.
Угу. Угу. А в творі двоє дітей знайшли чарівну телефонну слухавку, яка здійснювала їхні бажання. І, власне, А це перша інсценізація цієї студії.
А, і це від цього пішла назва
Tak.
Угу.
цієї студії. Добре, дякую.
Так.
А от особисто ви де навчались театральної діяльності? В самостійно чи у якійсь театральній школі, вищому закладі навчальному?
А ти си где се научила divadelnому умению? То було.
Ja som vyštudovala učiteľstvo pre prvý stupeň ako pedagóg v základnej škole.
Угу. А Маріца має освіту як педагог першого ступеня, тобто учитель в школі загальноосвітній.
Potom som začala pracovať s deťmi, že som si založila divadelný krúžok a postupne vlastne ten súbor alebo ten krúžok prerastal do takej formy, že už sme chodili na festivaly, už sme chodili na súťaže.
Угу. А, <coughs> а потім Маріца створила свою театральну студію, але ця театральна, театральна студія переростала в щось більше саме через те, що вони почали ходити на різного роду фестивалі.
A postupne vlastne tá moja práca bola bohatšia a viacej som mala tých skupín, až napokon som sa rozhodla odísť z tej základnej školy a prísť na umeleckú školu.
Угу. Угу. А поступово ця театральна студія розросталася, стало більше дітей. А сама Маріца якби і з досвідом, якби більше було досвіду, і вона вирішила піти з загальноосвітньої школи до школи мистецтв.
А зараз от ваша театральна студія скільки налічує дітей?
А колки су діти в диваділальній студії?
No, máme stoštyridsať detí a trinásť skupín.
Угу. А зараз в школі мистецтв Нітрі налічується сто сорок дітей і тринадцять груп. Якби.
Ага. А ви вперше взагалі на Україні і, власне, на цьому фестивалі?
Či prvýkrát ste na Ukrajine aj na tomto festivale?
Sme tretíkrát, boli sme pred štyrmi rokmi, a potom hneď na rok, potom bola jeden rok pauza kvôli situácii a teraz sme zase, čiže vraciame sa do známeho prostredia a veľmi sme chceli prísť.
Угу. А на фестивалі вони вже втретє. А перший раз вони прийшли п'ять років тому назад, потім знову прийшли через рік, потім один рік е, пропустили через те, що не, не був фестиваль через складну ситуацію України, і зараз вони знову прийшли. Тобто третій раз, і їм дуже подобається вертатися в знайомий простір.
А, власне, на Україні раніше були до фестивалю? І окрім фестивалю були ще на Україні?
Mm-hmm.
Ja, ja, ja som bola no, dvakrát, bola som dvakrát v Kieve, ale dávno, <laughs> pred tridsiatimi rokmi ako dieťa.
Na, v tábore detskom a potom tiež počas štúdií mojich, ale, moje, ale deti neboli.
Угу. <clears throat> Маріца була ще тридцять років тому назад, ще як дитиною в Києві в таборах, але діти, які приїхали з нею, перший раз приїхали.
Це дуже добре. І як дітям подобається на Україні?
Uh, veľmi. Um, oni sú, uh, majú zážitok uh, z takého vrúcneho prijatia, z otvorenosti ľudí, z bezprostrednosti. Uh, včera po predstavení veľa um, cudzích ľudí za nimi prišlo a uh, ich objalo. A to je pre nich um, obrovský zážitok a niečo tak emocionálne silné, že uh, chodíme dosť aj po iných festivaloch, aj po západe a takého vrúcneho prijatia uh, sa im nedostane nikde.
Угу.
<laughs>
Угу. Дітям дуже подобається в Україні саме через щирість людей, через добрість. Наприклад, вчора, коли вони грали після вистави, коли вони відіграли свою виставу, дуже багато прийшло до них чужих людей, тобто незнайомих, і їх обіймали. І саме це якби їх здивувало, але це саме їм і подобалося, що настільки щирі, настільки добрі. Вони, різ, вони їздять на різного роду фестивалі, фестивалі і до інших країн, але такого сприйняття якби українців їх вони ще ніколи не бачили, з цим не зустрілися.
А в які країни, на які ще фестивалі ви їздили, крім нашого українського, рівненського?
Окремо інших фесті... окремо українського фестивалу кампус ще ходили
Chodíme, chodívame do Poľska, na sever Poľska, Suvalky, to je tiež medzinárodný festival, chodívame do Čiech. Boli sme v Turecku, v Anglicku, vo Fínsku sme boli na festivale, takže dosť chodíme.
Угу. А, дуже багато ходять на фестивалі, а, часто ходять до Польщі, а, на північ Польщі, місто Сувалки. А також ходять до Чехії, а потім були в Англії, Фінляндії, в, в Туреччині були, були дуже часто вони ходять на фестивалі.
V Turecku.
А цього року з якою виставою в Рівне приїхали?
A tento rok aké predstavenie ste doniesli do Ukrajiny?
Priniesli sme um, taký magický realizmus uh, autora Gabriela Garcia Marqueza sto rokov samoty.
Привезли таку виставу «Магічний реалізм» Габріеля Марс... Гарсія Маркеса «Сто років самотності».
А чому обрали саме цю виставу? Саме цей твір?
Prečo tento materiál ste vybrali?
Mm, tá predloha sa považuje ako malé dejiny Latinskej Ameriky a zachytáva mm, zrod a zánik jednej civilizácie a mm, zdalo sa nám to ako o, silná téma v súčasnosti, keď nevieme, kam ten svet smeruje.
Угу. <laughs> А, takže а, є, тут, є цей текст про...
Uh, je, vníma sa ten text ako mm, malé dejiny Latinskej Ameriky.
Угу. Усвідомлюємо цей, цей текст як маленьку історію Латинської Америки.
A vlastne je to mm, zachytený zrod a zánik jednej civilizácie, alebo teda jedného rodu. A je to také symbolické mm, v rámci civilizácie, že ako vznikne a ako zanikne, že prečo
Угу. Угу. А, власне, їх зацікавила тема, як виникне один рід і як він виникне і заникне один рід.
zanikne.
Тобто для них ця тема стала дуже цікавою.
А, а чим відрізняється ідея і тематика вистав наших українських колективів від закордонних?
A aký je rozdiel medzi tematikou, nápadami našich ukrajinských divadel a slovenských?
No, na, na základe vlastne tých troch ročníkov mm, môžem povedať, že cítiť stále takú dobrú ruskú školu, že
Угу. На основі тих трьох років, що вони приїздили до нас до України, вони відчувають таку, таку російську школу.
v tom dobrom slova zmysle, že herci sú veľmi disciplinovaní, veľmi mm, technicky dobre pripravení, aj rečovo, pohybovo
Угу. Мається на увазі, що актори дуже дисципліновані, технічно дуже підготовлені, хороший рівень сценічної мови, акторської майстерності.
a že vlastne mm, to spracovanie je často z- založené na o, silnom emocionálnom mm, odovzdávaní, o, prežívaní.
Угу. І, власне, та переробка матеріалу, вона базується на такому ем- емоціональному відтворенні.
А чи відрізняються цінності закордонних оцих вистав е, від тих цінностей, які показують у наших українських виставах?
Угу. А є розділ od tých hodnot, čo sa ukazuje v ukrajinských predstaveniach aj od slovenských.
Mm, je, je tam vlastne zobrazovanie reality, ktorá je vážna a mm, je, je tam taká možno uh, väčšia nástojčivosť uh, cez to predstavenie um, odkázať vlastne nejakú uh, identitu národa alebo svojbytnosť. To vidieť, áno, ukrajinský, že vidieť to, že, si, že tá téma napríklad toho Ševčenka, vie, že je to v spojitosti s tou národnosťou, uh, s tou svojbytnosťou, že toto je môj národ a som naň hrdý.
Мгм, То є в українських. Угу. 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 А в українських виставах е, більш присутня м, така якби чи думка, чи ідея показати якби свою народність, а, звідки, звідки походимо, хто ми є.
А дуже є такі групи, які відмовилися цьогоріч брати участь у фестивалі, зокрема білоруська. Вас не злякало це становище таке в Україні, щоб відвідати її, все-таки брати участь у фестивалі?
Sú také súbory, ktorí odmietli prísť do Ukrajiny, napríklad z Bieloruska, a či ste sa nezľakli?
Mhm. No tým, že tieto deti, ktoré sú tu teraz, už boli naozaj dvakrát a vznikli priateľstvá, vznikli mm, uh, spomienky a vlastne to, čo sa dialo alebo to, čo sa deje na Ukrajine, tak tie deti veľmi intenzívne prežívali a mm, cítili sme potrebu sa vlastne vrátiť aj kvôli tomu, že, že je to vlastne z našej strany také gesto, že nechceme, aby ste zostali izolovaní, aby ste... Uh, no, tie priateľstvá prosto musia uh, sa, byť živé, aby trebárs aj vy ste mali väčšiu um, energiu a, a odvahu, odvahu vlastne stále prekonávať tie ťažké prekážky, ktoré vám treba Západ uh, dáva do cesty.
Угу.
Že také povzbudenie.
<clears throat> Угу. А тим, що діти вже не перший раз, не перший раз на цьому фестивалі, тобто вони вже знали, куди йдуть, тобто для, в них вже були якісь дружні стосунки з іншими колективами, головне з рівненськими колективами. Вони знали вже, куди йдуть. І, можливо, ще такий фактор, що вони хотіли просто нас підтримати, що якби театри з-за кордону, вони з ними, підтримати їх і щоб ми якби відчували їхню енергію, енергію і те, що вони дійсно нас підтримають.
Ну, це справді така хороша підтримка, дякуємо вам. А то, власне, ви відчуваєте конкуренцію? Виділили для себе головного вашого конкурента, який справді сильний і сильною постановкою?
Чи cítite vy konkurenciu, či našli ste konkurenta na tomto festivale pre seba?
Mm, myslím si, že tie decká nevnímajú uh, v prvom rade um, tú konkurenciu, ale uh, skôr sa tešíme, keď vidíme niečo, čo je inšpiratívne, čo je možno aj lepšie ako naše predstavenie, pretože uh, Mm, oni vedia, že, že, že vlastne jedine tak sa budú posúvať, keď, keď vlastne tá konfrontácia bude veľmi silná.
Угу. Угу. Вони, в принципі, не шукають конкурента чи конку... якусь виставу конкурентну. Вони більш за все, мабуть, якби тішаться, радіють з того, що можуть подивитися щось краще. І це якби їх, можливо, збільшує їх рівень.
А чи були на, на фестивалі такі вистави, постановки, які от особисто вас вразили?
А чи були такі представлення на фестивалі, які вас zaujali?
Mhm. Môžem hovoriť za seba. Mne, mne, mňa oslovilo veľmi predstavenie Piknik, pretože tiež bolo v absurdnej poetike a veľmi mm, otvorene a, a, a smutno smiešno, ale zároveň pravdivo vlastne odzrkadlilo tú dnešnú situáciu.
Угу. А Маріці сподобалася вистава «Пікнік». Це була драма абсурду студентського експериментального театру «Пілігрим». Сподобалася, власне, та абсурдність між смішн, між, між комічним і сумним.
A včera sme videli predstavenie, ktoré bolo vlastne takým životopisným, životopisnou reflexiou vášho národného básnika Tarasa Ševčenka.
Угу. Вчора вона дивилася якби виставу за мотивами життя та творчості Тараса Григоровича Шевченка, нашого письменника.
A mňa oslovila vlastne tá um, zainteresovanosť uh, hercov a uh, úprimnosť um, a tá viera uh, voči, um, a aj možno aj taký rešpekt voči tomu človeku, čo všetko pre ten národ urobil.
Угу. А її, якби її і здивувало, і зацікав, якби сподобалось те, що актори саме зацікавлені саме до творчості, до творчості Тараса Григоровича Шевченка і цієї відданості цьому автору.
А як вас сприймають рівненські глядачі? Ви ж знаходитесь так далеченько від дому, чи відчуваєте підтримку?
A ako vnímajú vás, vás ukrajinskí diváci, pretože sa nachádzate ďaleko od domu?
Mm, my sme mali tiež t- taký strach, uh, práve kvôli tomu predstaveniu, ktoré sme priniesli, pretože je založené na takom, mm, na tých detailoch a nuansách, uh, slovných hračkách a
Угу. Угу. Угу.
А ми перед тим, як приїхати в Україну, дуже переживали через те, що вистава, вона поставлена на базі таких деталей, такі гра слів, нюансів.
A báli sme sa, že to k tomu divákovi neprejde, že to bude nezrozumiteľné a nebude to fungovať.
Угу.
Ale sme boli veľmi, veľmi príjemne prekvapení, pretože reagovali absolútne spontánne a mali sme pocit, že, že hráme doma.
Угу. А вони переживали через те, що через багато тексту їх глядач просто не зрозуміє. Але були здивовані під час вистави, що глядач реагував. Це їх дуже приємно здивувало, і вони відчували, що грають як вдома.
А які плани, власне, у вас на майбутнє у вашої студії? Ви плануєте дещо кудись їхати на фестиваль чи якось розвиватися в якомусь іншому напрямку?
Ešte ďalšie predstavenia, ďalšie výstavy a možno nejaké festivály do Čiech ešte v tomto roku. A mm, možno vzniká a, konkrétna spolupráca s jedným rivnenským a, súborom, mm, takže dúfame, že to vyjde a že sa to zrealizuje.
Угу. Ну, стовідсотково будуть робити нову виставу. Звичайно, будуть їздити на фестивалі, наприклад, в найближчий час їдуть до Чехії, а також сподіваються, що будуть співпрацювати з одним із рівненських колективів і сподіваються, що якби ця співпраця буде доброю.
А якщо не секрет, який це колектив?
A keď není to tajomné, že je to aký súbor?
A je to súbor Juraja Paskara.
Угу. Це колектив Юрія Паскара «Відсутність».
А чим він вас так зацікавив, чи так подружилися з ним, що плануєте подальшу співпрацю?
А prečo práve tento súbor? Čím zaujal?
Videli sme predstavenia, ktoré Jurij urobil. Um, páčili sa nám, páči sa nám spôsob uh, práce.
Угу. Ми бачили виставу, яку поставив Юрій Паскар, і нам якби сподобався спосіб його роботи.
А, ну, театр, він взагалі, оця театральна студія, він, напевно, не займає не одну годину на день, не дві, а більше часу. Як ваша родина, сім'я відноситься до вашого такого захоплення?
No, e, divadlo žere čas, nie jednu hodinu, nie dva, ale veľa. <laughs> A aký má postoj vaša, e, vaša rodina, manžel, rodičia?
Fú, to je, to je ťažké, pretože Môžem povedať, že mám veľmi dobrý vzťah, ale tým, že nie sme často spolu, tak uh, vždy tam prichádza k nejakým kompromisom, keď uh, našťastie mám deti veľké a každý je inde, tiež dcéra je v Londýne a syn v Prahe.
Угу. Угу. Це переклад. А, в- є то, це дуже тяжко. Ем, е, Власне, з чоловіком дуже хороші відносини. А, на щастя, діти вже дорослі, тому знаходяться десь. А, наприклад, дочка є в Лондоні, а син є в Празі.
V Prahe.
Ось, але, звичайно, завжди треба знаходити компроміси.
Snažím sa, že keď je to... Ma, že, že je tá možnosť, že ide aj môj manžel so mňou, tak bol napríklad uh, tu prvýkrát na Ukrajine na celom festivale.
Угу. Мгм. А, Завжди так стараємося, що коли є можливість, то е, чоловік Маріци е, їде з нею на фестиваль. Наприклад, як це було перший рік е, е, їхнього, їхньої участі тут, то, то чоловік був разом з Маріцею.
A teraz je tu vlastne syn, tentokrát.
Угу.
<laughs>
А зараз Маріця її син.
Дякую вам за таку дуже цікаву, змістовну розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні гостями нашої студії була керівник театральної словацької студії «Слухадло» Маріца Шишкова. Дякуємо їм. Хочу сказати, що якось непомітно та впевнено і назавжди увійшов у наше життя театр. І хоч наше суспільство вже зараз нічим не здивуєш, та не дарма ж говорять, що театр – це реклама вічних цінностей. Бережіть себе! З вами була Марина Гречка. Залишайтесь на телеканалі «Ритм».